Унікальна пропозиція для наших захисників, осіб, що втратили своє житло через російську агресію, та людей, які переїхали з окупованих територій. Ви можете обрати собі квартиру у житлових комплексах компанії Lev Development, що розташовані у привабливих локаціях Львова та за межами міста, і отримати чудову знижку.
Lev Development підготував спеціальну пропозицію для військовослужбовців Збройних сил України та їхніх сімей, а також для мешканців тимчасово окупованих територій та тих, хто втратив житло внаслідок війни. Тобто для Збройних сил України та мешканців тимчасово окупованих територій це є десять відсотків та безвідсоткове розтермінування до здачі будинку в експлуатацію. А для тих, хто втратив житло внаслідок війни, це тринадцять відсотків і безвідсоткове розтермінування.
Знижка поширюється на квартири, паркінги та комірки, але не на комерційну нерухомість. Для того, щоб її отримати, треба лише підготувати документи, що підтверджують ваш статус.
Якщо договір складається безпосередньо на військовослужбовця, тоді достатньо будь-якого документа, який підтверджує військову службу або учасника бойових дій, посвідчення. Якщо це буде хтось з сім'ї, тоді ще потрібні документи, які підтверджують першу лінію спорідненості. Для тих, хто проживає на тимчасово окупованих територіях, достатньо просто прописки в паспорті, що дійсно вони прописані на тимчасово окупованій території. Для тих, хто втратив житло, потрібна довідка, що їхнє, їхнє житло є непридатним для проживання.
Більше про цю пропозицію вам розкажуть у відділах продажу, а також додаткову інформацію можна знайти на сайті компанії Lev Development.